Якщо ви колись натикалися на мої висловлювання, то знаєте, що я завжди кажу про те, що перекладати мальописи має або перекладач мальописів, або перекладач, який знає, що таке мальописи. Але, як виявляється, цього недостатньо. Аби вийшов гарний продукт, над мальописами має працювати ще й верстальник мальописів, чи хоча б людина, яка любить свою роботу верстальника. Днями видавництво «Астролабія», яка до цього видавала книжки, анонсувало свою першу графічну новелу. Зауважте, що видавництво вживає цей термін, бо цей твір не якийсь там комікс із пів-паф. До речі, такі заяви говорять дуже багато про розуміння і ставлення до мистецтва мальопису з боку видавця. Якщо спершу, насправді 5 хвилин, поки ловили інтернет під час відключення, щоб відкрити прев'ю, новина сприймалася як «Ура, нарешті!», то потім Google розвіяв всю радість, коли українські поціновувачі мальованих історій побачили, як Астролабія пошмарувала цей твір. Сказати, що це перший книжковий видавець, який посягає на мальописний ринок і видає шлак, то ні. Всі ми пам'ятаємо провал Букшефа з його 3 томами Арчі, проблеми яких вже розібрали мої колеги з МР. Наразі я хочу пояснити, де схибила Астролабія. Може, навіть вдасться врятувати їх видання від провалу. Думаю, всі погоджуються, що Гобіт у будь-якому прояві заслуговує на повагу. Я розумію, що з позиції видавництва, то пересічний читач схаває на швидкоруч зроблене 13-копійковими дизайнерами і носом не поведе. Таких поціновувачів видавництво називає неупередженими читачами. Ну, бо це звучить трохи краще, ніж нетямущі споживачі, яким можна стягнути гроші за шлак, а вони й не знатимуть. Шановні видавці, запам'ятайте, коли заходите на мальописні терени, що ми беззаперечно вітаємо і підтримуємо, аби досягти успіху та отримати хоч крихту поваги, вам треба робити гарно або бажано не робити взагалі. І я раджу прислухатися до критики і не вставати в позу, а спершу дослідити, хто, власне, пише вам поради в коментарях. Бо може виявитися, що ви навішуєте лапшу про усі містичні аспекти справи і своє знання предмета людям, які давно працюють з будь-якими мальописними файлами і розуміють усі тонкощі і бачать, коли їм замулюють очі. Давайте ще почніть всіх банити і лякати судовими позовами, бо такі клоуни в індустрії теж є. Хоч і змінили назву. Багато хто зазначав, що Астролабія викреслила умовний Comic Sans для верстки Гобіта. І вони не помилилися. Назву шрифту я називати не буду, але він далеко не мальописний. Прикриватися тим, що там в оригіналі не шрифт, а літерація від руки, і якщо наймати літериста для відмальовування всього мальопису, то видання коштуватиме over 1000 гривень. Це така собі відмазка. Іншими словами, це ми не шукали і нам було пофіг. Наш дизайнер, якщо він, звісно, є, зробив так.
Я, людина, яка зробила не один десяток шрифтів для мальописів, з якими я працював, можу вас запевнити, що аж так сильно на кінцевий цінник воно впливати не може. Щоб не бути голослівним, я наведу приклади тих шрифтів як рукописну літерацію. Діалоговий шрифт для Гелбоя, який зацінив сам Патрік Бресоу, купа шрифтів для Чорного молота, які я робив, адже Тодд Кляйн не продає свої шрифти, шрифти для Спауна, шрифти для Зоряного замку, який так само оцінив Алекс Аліс, шрифт Мьобіуса, який вже побачив світ у маленькій історії Маленького принца та був використаний для Едени, шрифт для Метабаронів, шрифт для Сабріни і так далі. І це тільки великі проєкти, але всі перелічені шрифти зроблені з нуля на основі рукописного тексту. Більшість видавців, як ви бачите, з повагою ставиться до рукописних шрифтів. Проте, якщо жаба качалася і душить, то можна принаймні знайти серед сотні мальописних шрифтів схожий на оригінал, а не оце. Розповідати, що ви, як видавець, прокладаєте свої нові стежки, а не йдете протоптаними, доречно, коли ви досліджуєте незвідані царини й дикі джунглі, а не йдете давно дослідженим і розмінованим лісом, ігноруючи поради місцевих, які підказують вам, як не попасти в трясовину і де точно є гриби. Дехто вже встиг помітити, що бульки під описовий авторський текст просто нахабно замалювали, тим самим вбили авторський задум показати тло. Але, як я нагуглив, існувало кілька варіантів цього мальопису. Перший – це з суцільними блоками під авторський текст. Другий – це оновлений варіант, де він напівпрозорий. Моє припущення, що ліцензіат просто дав старі файли Астролабії. Так інколи буває. І добитися оновлених файлів інколи дорівнює нулю. Як це було із DC та першою книгою проповідника. Тоді нам просто сказали, що ой, не можемо знайти, робіть з тих, які є. До слова, ономатопея, тобто звуки, зроблені на хорошому рівні. От тільки знову ж таки, на весь мальопис використовують два шрифти. Окремо варто сказати про комунікацію з боку видавництва і реакцію на заслужену критику на майбутнє. Не варто розповідати про якісь дипломи верстальників, коли навіть неозброєним оком Саурона видно, що ось це аж ніяк не відповідає цьому. Виходить, що ваші верстальники або дурять вас, або ви платите їм такі копійки, що безпринципному працівникові тупо байдуже на результат. Ну або це звичайне нерозуміння своєї справи і роботи з мальописами. А головне, не розповідайте фанатам Толкіна, що навмисно здешевлюєте видання за рахунок менш цінних, на вашу думку, елементів. Через таке я би на їхньому місці зробив, як ви і радите, і не замовляв би цю книгу. Ну що ж, до діла. Для прикладу я взяв обкладинку і дві сторінки з різними шрифтами та типами оформлення.
Вся робота поділилась на три етапи: підготовка, ретуш, тобто підмалювання заднього тла, підбір шрифтів, ця робота залишилась за кадром, перенесення тексту та відмалювання ономатопеї, простіше кажучи, звуків. В обкладинці я зробив роботу трьома можливими способами. Перший – назву зробив не шукаючи і не використовуючи шрифт, а за допомогою кривих з латинських літер створив необхідні українські. Другий – один шрифт локалізував, щоб було легше, тобто просто набрати текст. І третій, більш складний. Взяв шрифт оригіналом, для того, щоб наочно показати, як з необхідного шрифта зробити українські літери. Ось вашій увазі результат та для порівняння варіант Астролабії та оригінального видання. Ну а тут мені добряче довелося попрацювати над ретушшю, бо приклади сторінок я брав з сайту Астролабія, а відповідно авторський текст на прозорому тлі мені було брати нізвідки. Одним словом, працював з тим, що мав. Але тут вирішив показати, що проблем не мало виникнути, бо я зменшив ті самі авторські квадрати та підмалював на їхньому місці фонове зображення. Найскладніше було з готичним шрифтом.
Ось мій варіант. Тут так само, як і з обкладинкою. Я потестував необхідні шрифти та, заретушувавши сторінки, мені залишилось підлаштувати шрифт та перенести текст на сторінку.
Ось вам результат. В підсумку хочу звернутися до Астролабії. Я залюбки візьмуся виправити халтуру ваших дизайнерів за помірну плату, бо на купу до усіх уже викладених претензій мене турбує, наскільки варварськи вони, тобто ваші дизайнери, повели себе із мапою Середзем'я. Бо це ганьба. Ви вимагали від читачів продемонструвати навички. Маєте. Звичайно, я не очікую, що ви визнаєте свої помилки. У видавничих колах це якось не прийнято. І будете надалі гнути лінію про те, що у вас там щось вийшло краще за оригінал. Ну а ми будемо надалі сміятися з ваших недолугих виправдань. А може навспак, усіх здивуєте і таки потішите поціновувачів мальописів і Толкіна якісним оформленням. Люди бачать, що зробити совісно і гарно – це не важко. Потрібно лише захотіти. Попри неякісне оформлення, дуже приємно бачити адаптацію прізвища Бегінса до Торбин. Значить, перекладач ознайомлений із настановами Толкіна щодо перекладу свого твору. Хто не в курсі, на цю тему у нас є відео, а ще вони винесли прізвище перекладача на обкладинку. Така практика поки спірна, але і я таке вітаю. На цьому відео мало завершитися, шановні глядачі. Наочно побачили різницю між якісними шрифтами і тим, що пропонує вам Астролабія. Але ні. Поки я записував це відео, вони встигли зганьбитися ще трошки більше. Вони прийшли із пропозицією. Салютую, що взагалі завітали, але не подумали з чим. Пишуть нам «Добрий челендж». Ну, але це стосується не відео, не демонстративних жестів, а роботи. Тому для справжнього челенджу даємо вам вихідний матеріал, ви опрацьовуєте. Ну, хоча б з 10 сторінок, з різними за складністю варіантами. Ми оцінюємо і робимо висновки. Ну, роботу ви вже побачили. Окремо файлики я вам ще кину. Очевидячки, моя краще за ваше. І, зважаючи на ваш вибір шрифтів для Гобіта, не знаю, що вам там розглядати. Я б вам не довірив судити навіть дошкільний художній конкурс. Намалюй свою родину, не те що мальописи. Заходимо в комікси, відповідно, якщо потягнете, то чому б нам не співпрацювати? Перепрошую, що значить, якщо потягнете? Якщо ви потягнете. Не хочу здатися хвальком, але свою роботу з мальописами я продемонстрував. А на вашу ми вже надивилися, і ви справді заходите в мальописи. А ми тут успішно пахаємо не перший рік з повагою до творів, зауважте. А щодо 10 сторінок, я дуже сподіваюся, що ця пропозиція оплачувана. Ви ж не планували витратити час потенційного оформлювача і потім сказати йому «Фу, нам таке не сподобалося».
Дуже на це сподіваюся. Далі по тексту якісь виправдання, тож зекономимо усім час і не читатимемо їх. Отже, куди писати, ви в курсі. Я залюбки допоможу вам, моє портфоліо надам. Оплату обговоримо. Ви були на третій паралелі. Халтура не пройде. А, і наостанок. Вітаю у індустрії мальописів. Дорогенькі.